Вправа 541. Серед придбаних конвертів 18 виявились рожевого кольору, а 12 конвертів з марками. Крім того, серед рожевих конвертів 8 було з марками. Скільки всього купили конвертів? Ну що ж, <laughs> давайте, як можна краще пояснити цю задачу, щоб вам було зрозуміло. Я думаю, що давайте ми проведемо лінію, якою позначимо кількість, наприклад, рожевих конвертів. Ось я беру і позначаю, ну, умовно лінією. Ось у мене буде кількість конвертів. Це буде у нас скільки таких конвертів? У нас є 18 конвертів. Конвертів рожевого кольору, рожевих. Тепер частина конвертів є з марками, але вони не обов'язково з марками рожеві. Ну і давайте, наприклад, ми, наприклад, жовтим будемо позначати тоді кількість, ще раз, конвертів з марками. Ось я проводжу. Наприклад, так. Так. І підписую, що таких у нас конвертів 12. Тобто ми пишемо 12 конвертів з марками. Ну, добре. Якщо у нас є 18 рожевих конвертів і є 12 конвертів з марками, видно, що між ними є частина і рожевих конвертів, і в цих самих рожевих конвертів є марки. Таких конвертів у нас 8. Тобто ось тут, якщо я хочу позначити, от між ними, тут треба написати, давайте я просто білим напишу, що у нас є 8 рожевих конвертів з марками. Це буде між ними 8 рожевих конвертів з марками. Тобто, ще раз, частина таких, частина таких, а частина і таких, і таких. Добре, якщо ми нарисували цей рисуночок, можливо, так буде зрозуміло. Ми давайте, як зараз знайти загальну кількість. Ну, давайте ми, наприклад, спочатку знайдемо, а скільки у нас є ось цих рожевих конвертів без марок. Пишемо перша дія. Ну, яким чином будемо знаходити? Треба від 18 відняти 8. Пишемо 18, відняти 8, і це дорівнює. Пишемо 10. Пишемо в дужках чого? К конвертів. Записуємо кількість Кількість рожевих конвертів без марок. Ну добре, тобто якщо ми дізналися, що тут у нас 10 конвертів. Ну, але це конвертів без марок, а з марками у нас 12 конвертів. Ну, то тоді ми можемо сказати, скільки всього у нас конвертів. Давайте я тут крапочку поставлю. Конвертів з марками. То зараз ми можемо дізнатися, скільки всього у нас конвертів. Пишемо тоді друга дія. Ну що ж, треба тоді до 10. Це у нас конвертів без марок, додати 12 конвертів з марками. І це буде дорівнювати 22 або 22 у дужках пишемо чого конверта. Ну і записуємо, що це у нас загальна кількість куплених конвертів. Так, є. Ну що ж, ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки всього купили конвертів? Пишемо 22 конверти. Ну що ж, ось така логічна задача, яку ми розв'язували по діях. На цьому вправу завершено.